Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Вітаю, дітки! Сьогодні поговоримо про слова, назви, ознаку предмету. А в кінці вас чекає завдання. Погляньте, малята, хто це з нами хованки грає? Так, це грайливе кошенятко Груні. Розгляньте її та розкажіть, яка вона. Наша киця маленька, смугаста, зеленоока, муркотлива, ласкава, пухнаста та грайлива. Щойно ми сказали слова, назви, ознаку предмету, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо ці слова, коли хочемо розповісти про щось або про когось. Тобто за допомогою таких слів ми можемо описати будь-який предмет. Знайдіть на картинці предмет за описом. Маленький, сіренький, боягузкий. Заєць. Залізна, швидка, червона. Машина. Квітуча, рожева, пахуча. Квітка. Великий, хижий, смугастий. Тигр. Круглий, смугастий, солодкий. Кавун. Виконайте вправи який, яка, яке, які. Підберіть по три слова ознаки предмету, сказавши в однині або множині. Наприклад, хрумський, маленький, зелений огірок. Хрумські, маленькі, зелені огірки. Уважно послухайте загадку та знайдіть слова, назви, ознаку предмету. А відгадку намалюйте. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене. З нетерпінням чекаю малюнків.